Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, продовжується історія з абузом чого? Правильно, з абузом багу зі смоком. Valve, до речі, випустили оновлення, таке мінімальне оновлення, воно було пов'язано з тим, щоб воркшоп, люди подавали заявки своїх сетів до весняної колекторки, я так розумію. От, і так вони, знаєте, про всяк випадок пофіксили те, що тепер можна викидати з інвентаря ворожих героїв якісь речі. Відповідно, цього багу зі смоками і з артефактами більше немає. Але суть цього відео не в тому. Суть відео в тому, що знайшлися ще команди і дуже кумедні, а саме російські команди, котрі почали давати інтерв'ю або заяви про те, що вони ніколи такого не робили. Так само, як росіяни ніколи не брехали. Жартую. Коли вони говорять, вони вже брешуть. Давайте дивитися відео. Найкумедніший пасажир – це менеджер команди 1пабєда. Під весь цей галас він таки вирішив вирізнитися поміж усіх менеджерів, тренерів і так далі.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Він вирішив зробити анонс того, що 1пабєда ніколи не використовувала цей баг.
Dire team pick.
Адже що він зробив? Він написав адмінам і спитав, чи це баг? Вони відправили якусь статтю правил, на яку треба посилатися. Він перепитав, це точно баг? Вони кажуть, так, це баг, значить використовувати не можна.
10 seconds remaining.
І він своїм мальчикам в трусиках сказав, не використовуйте це.
5 seconds remaining.
І, звісно ж, що вони зробили?
Radiant.
Правильно, обманули. Так от, дивіться, це Sweden Strong, саппорт позиції 4 цієї команди. От QBFI, саппорт Na'Vi, у нього слот знаходиться в п'ятому слоті, відповідно, слот смока мається на увазі. Дивіться уважно за тим, що робить Тарквіло, коли Shadow Demon зникає. Бачите? Він клацає на Shadow Demon зараз. Тільки що було. Давайте ще разок. От він такий зафармив кемп, такий біжить, гуляє, я ніколи не використовую этот баг. Натискає ось зараз, бачите, на Shadow Demon, от натис на нього, от навіть видно цей моментик, і наводиться на смок. І що він робить? Яй-яй-яй! Викинув цей смок, не може такого бути. Тут деякі розумні коментатори писали, що да ні, він там рухатись так хотів. Ну, деякі, котрі вирішили позахищати. Тут, думаю, чітко видно, що саме це він робить. До речі, за цей момент дякую Бафіку, що він знайшов, чи йому допомогли знайти саме таке використання багу від них, і, відповідно, да. Ну, самі можете оцінити цю ситуацію. Там потім ще було два або три використання подібні. Тут можете повірити мені на слово, вже не хочу дивитися це лайно. І якщо у випадку з один побєдою вони не пройшли на турнір, тож дискваліфікувати їх не вийде, то є команда Team Spirit.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
І там є такий мідлейнер з нікнеймом Larl. Він вирішив, в принципі, повторити шлях ось цього менеджера один побєди. У нього запитали в інтерв'ю, Тому що вже був задокументований випадок, де він використовує цей баг смока. Вирішили спитати, а чому ти це використовував? Ти ж багоюзиш. І це, до речі, в минулому відео також кидав. І він каже, тут цитата. Ну, він тут починає якусь нісенітницю нести про те, що та я не використовував, та взагалі-то один раз по фану, але більше ні. Так от, в цьому відео я зараз покажу, як він використовував мінімум 3 рази.
Потрібна моя допомога? Я вже біжу. Потрібна моя допомога? Я вже біжу.
І так, розпочнемо. В цій грі він грає проти команди Nine Pandas. Ларл грає на мавпі доволі символічно. Значить, от він стрибає по деревам. Уважно, будь ласочка, зараз за Dark Willow. Я не знаю, на реплеї покаже це чи ні. Ні, не показує, показує, що просто клацає. Окей, давайте подивимось на слот Dark Willow. Бачимо, що шостий слот, він побачив тільки що її в боті, цю Dark Willow. Дивимось уважно тепер. Шостий слот, так. Стрибає знову на mid. Так, оп, на Dark Willow класно, побачили. Куди він потягнеться зараз? Давайте, давайте, давайте. Ще раз стрибає, знову клацає на Dark Willow. На той слот потягнувся. Це перший раз. За випадком, звісно, за словами Ларі чи Ларла. Давайте ще раз. Ось так з цього ракурсу краще буде. Розбагалось все ж таки. От, натискає і... Да не може бути. Ні, ні. Ну він просто рухався в цьому напрямку. Він тут ще стоїть. Ну просто рух припинився. Він H одночасно натис, а не викидав smoke в цій ситуації. Так. А тепер дивимось наступний момент. Продовжує на 30-й хвилині стрибати. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Ага, прочекав трикутник. Куди це він тягнеться? Куди це, куди це? Ага, титан. Так, що це? Ghost Scepter? А, smoke. Викинув smoke. Друзі, ну не може такого бути. Ну команда Spirit, ну щоб вони обманювали. Ну куди, друзі? Ще за ці два моменти по Міцкевичу. Так, ну а де ж третій момент? Ну цей момент з минулого відео. Дивіться уважно. От він тут перетворюється в дерево. Значить, стрибає, знову клацає на Dark Willow і в шостий слот, да, заліз, і тільки що викинув його шостий слот. Чому так, ви спитаєте? Все доволі таки просто. Дивіться, зараз уважно на Dark Willow. От вона зараз буде ресатись. От Dark Willow ресається. Останній раз, коли він на мапі побачив цю Dark Willow, на момент появи її на мапі, у неї smoke був в шостому слоті, вибачайте, не в шостому, в сьомому слоті інвентаря, тобто в бекпаці. Тобто вже три рази, і це всього-навсього в одній грі. Поняли прикол? В одній грі всього-навсього, а це я ще інший не дивився. Друзі, ну вибачте, дивитися не буду, тільки якщо скинуть, бо ну, тут є справи, якими іншими треба позайматися. Тут ви можете запитати, а якими ж стрімер займається речами? Дивіться, відповідь буде доволі проста. Стрімер зараз знаходиться на Донбасі, і так сталося, що снайперам Азову треба Мавіки 3T.
Це не означає, ну, скоріш за все, десь бачився з цими людьми, щоб добре бачити вночі російські команди. Допоможете донатом, друзі? Ну дуже треба. На 2-3 тишечки збираємо. Якщо закинете, ну йолі квасолі, буду дуже вдячний. Збір буде під цим відео. Дякую. Далі у нас іде така команда, як Xtreme Gaming. Ця команда також пройшла на ESL, у них грає Полосон на Расті в цій ситуації. Щоб ви розуміли, така фішка зі смоками, вона розповсюджується ще і на варди. Бачите, в цій ситуації Clockwerk заходить в ліс поставити vision. Дивіться, що він робить. Він викидає два варда, щоб зрозуміти, чи поставив він цей vision на Clockwerk. А це команда з китайського регіону, і, в принципі, щоб ви розуміли глибину проблеми цього багу, і мене просто тіпає від того, що тільки джуніорів дискваліфікували. Далі у нас на черзі йде офлейнер команди Герої, котра також знаходиться на ESL, Віспер. От він знаходиться в таверні. Дивіться уважно, що робить зараз Віспер. Він клацає на Клокверка. Що він робить? Він викидує вард, щоб зрозуміти, чи поставив його Клок. Є ще приклади з командою на кшталт Ліга Болота, котрі також публікувалися, але, чесно кажучи, я не знаю, чи варто показувати саме ці моменти, адже ця команда вже нікуди не прийшла. Просто в випадку з один побєдою тут, вибачте, але безпосередня брехня була від їх менеджера, ну, безсоромна абсолютно. Тож я вирішив це вам показати. Є приклади, де це роблять інші команди, котрі також не пройшли, але ми сфокусуємося на тих, котрі знаходяться в ризику дискваліфікації. Адже якщо команда ну, там кудись не пройшла, то, в принципі, дискваліфікуй, не дискваліфікуй, вони все рівно на турнірі знаходитись не будуть. І тепер ви можете задати логічне питання. А що ви, як вболівальники українського кіберспорту або людей, котрі хочуть просто справедливість якусь підтримати в цій ситуації, можете зробити? Я бачу єдине дієве рішення – це заходити в Twitter до ESL, ESL Dota 2, або заходити на англомовний Reddit. Бо в цілому на англомовних Redditах, на англомовному Reddit саме по доті тут багато людей підтримують саме цю тему, намагаються відстояти джуніорів. Навіть Insania в якійсь там грі поставив собі нікнейм хештег там FreeNiku, це щоб розбанили синочка Ніку, да? От, тому це, напевно, найбільш дієве, що ви можете зробити. Якщо ви тут знаходите тему, котра в топі відносно нещодавно тут була, просто апвоутіть її і пишіть якісь коментарі, якщо можете, може свою думку якусь висказуєте, допомагайте шукати такі моменти, саме команд, котрі пройшли, і кидайте їх в телеграм-каналі, друзі. Все Доволі таки просто. Я не можу зараз повністю на цьому фокусуватися, але спільними зусиллями, я впевнений, ну, ми можемо постаратися зробити максимум в цій ситуації. Як воно буде, я не знаю. В моєму розумінні вже додалися ще команди, котрі це робили, тому ESL це просто так спустити не зможуть. Вони або всіх дискваліфікують, що вже абсурдно виглядає, тому що дуже багато команд, або повертають navi Junior, що нам, звісно, хотілося б найбільше. Тому дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами. А, сьогодні ввечері, до речі, буде стрім, будемо дивитися матч navi Junior проти команди Night Pulse о 8 годині вечора. Тож побачимось там. Стріми зараз доволі рідкісне явище, але як є, сподіваюсь, зайдете. На все добре.